Старт.
Компанія OpenAI провела свої перші OpenAI Developer Days. Приблизно рік назад компанія OpenAI представила свій OpenAI ChatGPT, вот это вот все. І після цього стався просто страшний бум стартапів. Страшний бум стартапів, тому що було створено мільйони застосунків, які десь там на бекенді використовують OpenAI і просто є дуже такою тонкою прослойкою між користувачем і OpenAI. І це всякі віртуальні психологи, фітнес-тренери, дієтологи і так далі. І от компанія OpenAI подивилась на це, як розвивається цей ринок, і випустила свої GPTs. GPTs – це ваша можливість створити свої GPT і викинути їх на OpenAI Marketplace. Та, ви можете написати декілька промптів, ба більше, ChatGPT вам сам допомагає створити ці промпти, і люди можуть заходити на OpenAI сайт і платити $20 в місяць за преміум підписку і використовувати всі GPTs, які були створені іншими людьми. Що зробило OpenAI? Вони просто знищили половину цього ринку. Да-да, тепер за те, що ви заплатите $20, у вас буде не тільки доступ до OpenAI з всіма новими фічами, а й можливість використовувати кучу цих GPT, які, якщо ви будете встановлювати як різні застосунки, вони просто будуть також брати місячну плату, і для вас це вийде дешевше. При цьому OpenAI каже, що за те, що інші люди будуть користуватися вашими GPTs, OpenAI буде вам щось платити. Ще також OpenAI представили свою нову модель, яка працює набагато швидше, ніж просто GPT-4, що призводить нас до думки до те, що вони готуються до випуску більш повільної версії своєї моделі GPT-5, яка буде, хрен його знає, але ми всі очікуємо, що вона буде супер круче, ніж GPT-4.
GPT-4 Turbo.
Поживемо, побачимо, але, як бачите, якщо ви робили стартап, який просто використовує ChatGPT, ну, скоріш за все, вашому стартапу пі***ць.
Суб'єктивні.
Реклама, реклама, реклама! Нарешті наш легендарний курс Engineering Management повертається.
Саме так, я, Кріс Косик і Dima Maleev знову розпочинаємо наш курс, де люди знаходять практичні знання, ком'юніті однодумців і, як показав досвід деяких наших випускників першого потоку, стрімкий кар'єрний ріст.
Перед тим, як розпочати курс, ми хочемо провести вебінар, де ви дізнаєтесь більше про професію Engineering Manager та наш курс. Для того, щоб ви могли прийняти зважене та виважене рішення, чи хочете ви в нас навчатись. А ще під час вебінару у вас буде класна можливість купити курс за спеціальною ціною. Раджу таке не пропустити.
Тож 13 листопада приходьте на вебінар «Хто такий engineering менеджер і чи дійсно це зараз найкрутіша професія в IT?» І дізнайтесь, як стати менеджером, якого люблять підлеглі за адекват і промоутують керівники за результат.
Ну і якщо ми вже говоримо про штучний інтелект, не можна забувати про те, що Ілон Маск анонсував свій XAI. Це штучний інтелект, яким от так от всім хвалився Ілон Маск, що от-от вони його запустять. Його звати Grok, і названий він в честь штучного інтелекту з книжки «Автостопом по галактиці». Сам Ілон Маск каже, що Grok вийшов сатиричний, може з вами і посваритися, і, в принципі, може і нахер послати. І користувачі, які отримали доступ до Гроку, вони кажуть, що дійсно нахер він такий і посилає. Хоча тут нічого дивного, тому що сам Ілон Маск каже, що Grok був натренований на всіх твітах, які ми з вами от всі нагенерили. А як ми знаємо, Твіттер – це токсично-інтелектуальна мережа. Це соціальна мережа, де всі думають, що вони розумні, але вони насправді просто токсичні мудаки. Знову ж таки, кажуть, що Grok краще, ніж GPT 3.5, але з четвертим, ясно, його ніхто не порівнює, тому що до четвертого, скоріш за все, Гроку як до неба раком. В майбутньому до нього отримують доступ всі, хто платить за преміум доступ до Твіттера. Ну, коротше, ви розумієте, так як преміум доступ для Твіттера купують тільки боти, скоріш за все, в Грока не буде велика кількість користувачів, і тим паче, кому потрібен саркастичний штучний інтелект, за який ще треба й платити. Треба нагадати, що колись давним-давно компанія Microsoft випустила свій штучний інтелект Alice, яка начиталась Твіттера і за 24 години почала зігувати. Чи буде зігувати Grok, невідомо, але цікаво поспостерігати, що ж там буде. І взагалі, LLM-ки – це дуже цікава штука, тому що, як ми побачили після випуску архітектури GPT, такі LLM-ки робити стало, ну, якби досить неважко. Звичайно, це дорого, але Ілон Маск, в нього безкінечна кількість ресурсів, але технічно вже це є досить просто. Одна з складних частин штучного інтелекту – це моральність і етичність. І ви самі бачите, щоб, до прикладу, чат GPT заставити зробити щось неетичне, треба його газлайтити. Чи буде в це вкладатись Ілон Маск, невідомо. Тому, можливо, ми побачимо штучний інтелект, який натренований на токсичних людях, і, звичайно, він буде, напевно, також токсичним. Але, як бачимо, Ілон Маск придумав нове слово – саркастичний і з почуттям гумору. Третя новина. Ні одного тижня без якихось критичних зламів. Зараз критичний злам – це Confluence від Atlassian. Так, знайшли вразливість, яка допомагає використовувати Confluence для того, щоб, по-перше, запустити restore бази даних, що, в принципі, призводить до того, що ви, скоріш за все, можете втратити якісь дані, і при цьому отримати адмін-доступ. Адмін-доступ до не Confluence, а до всього сервера. І через це можна запустити велику кількість команд. Як кажуть дослідники, атака на Confluence відбувалась декілька днів, вони все це реєстрували і в основному таргетувались IP-адреса з України. Ага, да. Вгадайте, хто зробив цю атаку.
Ви будете дуже здивовані.
Звичайно, офіційних даних немає, але ми зможемо з вами Зробити якісь, так сказати, собі висновки. Atlassian і всі-всі-всі просять взяти вас і патчити той нещасний Confluence. Це також може зробити не через патчі, а просто заблокував три ендпоінта, які от є в статті, от тут от скріншотик. Тому, якщо ви з України і у вас є Confluence Enterprise Server, будь ласка, заблокуйте ці три ендпоінта або, ну, пропатчіть той нещасний Confluence, бо можете втратити майже все. Тут, ви знаєте, така штука намічається. Як ви пам'ятаєте, коли Ілон Маск купив мережу Twitter перед тим, як її переназвати в X, він звільнив приблизно 3600 робітників. І великою частиною цього був відділ Trust and Safety. Хто не знає, що таке Trust and Safety, це відділ, який бореться з фродом, відділ, який бореться з поганим контентом, коротше, проводить всяку модерацію, відділ, який слідкує за тим, щоб мережа або система працювала так, як цього хочуть, і в основному бореться з людським фактором. Ілон Маск сказав: "Пішли ви всі нахер", і в Твіттері зараз Trust and Safety майже не існує. На це подивились інші компанії, які такі: "О, а що, так можна було?" І звільнили також велику кількість робітників. І це були не просто якісь компанії рога і копита, це були компанії по типу Google, Meta і так далі. Але потреба в Trust and Safety нікуди не зникла, тому всі ці компанії зараз купують ці сервіси як software as a service. Але є одне але: ці компанії, які роблять цей software as a service, насправді беруть велику кількість математичних моделей, які б мали з цим працювати, і не дуже розуміють, що там відбувається. Тому якість Trust and Safety, які предоставляють ці компанії, вона не є дуже хорошою, вона може і помилятися, і банити там, де треба, і банити там, де не треба, і не банити там, де треба. З іншої сторони, якщо в компанії є свій відділ Trust and Safety, це відділ, який може аналізувати, що роблять користувачі, і при цьому він може змінювати правила компанії і в цілому організацію компанії для того, щоб система працювала так, як мала би працювати в цивільному світі. Зараз те, що ми бачимо, світ Mad Max в Trust and Safety. Хто хоче, той так і модерує, хто хоче, той так і не модерує. І ніхто нічого зробити не може. І не все так погано і про штучний інтелект. Людина з хворобою Паркінсона знов може ходити. Да, в людей, в яких є хвороба Паркінсона, потрошку відмовляють різні системи. І одна з систем – це моторика. І от 62-річний Марк розказує, що він страждає від хвороби Паркінсона вже близько 30 років. І в якийсь момент йому стало складно ходити. І от вчені зробили досить цікаву операцію на Марку. Вони фокусували свою увагу не на мозку, як зазвичай люди роблять, і той самий Ілон Маск зі своїм нейролінком. Вони сфокусували свою увагу на спинному мозку, на сектор спинного мозку, який відповідає за Рухи, вони приєднали датчик. Інший датчик вони під'єднали до м'язів, які відповідають за ходіння. А самому Марку дали джойстик. І знаєте, що він робить? Знаєте, що він робить? Ні, він не чекає, коли Марк там подумає про те, що йому треба ходити. В Марка тепер є кнопочка. Кнопочка, яка запускає скрипт, який запускає електронні імпульси і в спинний мозок, і в м'язи. І Марк ходить як робот. Да, по суті, в Марка тепер є джойстик, яким він може запустити своє ходіння. Це досить інший підхід, який зараз використовується, коли там мозок об'єднують зі спинним мозком. В випадку Марка вирішили піти таким чином. Тепер в нього є кнопочка "ходити". Дуже схоже на те, як люди, які перший раз грають в Mortal Kombat, грають в Mortal Kombat.
Суб'єктивні новини.
Ну як тобі новини? Як тобі новини? Ви хотіли, щоб я зняв кепку? Я зняв кепку. З вас за це лайк. Вам не важко, мені приємно. Дякую. А тепер про серйозне. Дуже багато людей не люблять рекламу на Ютубі. Ну дійсно. І навіть не дивлячись на це, що от ця реклама, яку ви подивитесь, це ті гроші, які YouTube платить нам, креаторам. І він насправді платить нам дуже небагато. Велика кількість людей використовує адблоки. Адблоки, які допомагали або не показувати, або дуже швидко пропускати рекламу. Зараз велика кількість користувачів, яких є адблок, вони можуть зайти на YouTube і побачити величезний попап, який каже: "Курва мать, ніякого адблоку, дивись рекламу або купуй преміум". Преміум, мені здається, в Україні коштує близько 100 гривень, в Америці він коштує 13 доларів. Це так, щоб ви просто щось собі порівняли. Але він робить з Ютуба, ну, реально нормальний застосунок, в якому можна дивитись відео без постійної реклами. Але тепер велика кількість таких екстеншенів, вони блокуються. І коли вийде маніфест 3.0, це така штука, яка описує в сайті, що можна використовувати, що не можна використовувати. Ну, коротше, там дуже багато конфігурацій. Там взагалі можна буде заборонити специфічно якісь там плагінчики, які на сайті використовувати буде не можна. Але, звичайно, є велика категорія користувачів, які зроблять все, що можливо і неможливо, щоб дивитись YouTube нормально, і головне, не дивитись рекламу. Є деякі екстеншени, які можна встановити, вони все ще працюють. Дуже велика кількість людей навіть переходить зі свого браузера там на Mozilla Firefox або на Edge. Деякі люди навіть платять гроші за такий extension для того, щоб блокувати рекламу, замість того, щоб просто заплатити за YouTube Premium. Але завжди треба пам'ятати, навіть якщо ви йдете через extension, компанія Google може це заблокувати в будь-який момент, не дивлячись на те, чи платили ви за extension, чи не платили. Ну, давайте ще раз копнемо компанію Twitter. Компанія Sony відмінила інтеграцію з Twitter на своїх консолях PlayStation 4 і PlayStation 5. Раніше можна було, я взагалі, якщо чесно, не знав про цю інтеграцію, хоч в мене, вон, бачите, от тут от PlayStation 5 стоїть. Я навіть не знав про існування такої інтеграції, але деякі користувачі використовували цю інтеграцію для того, щоб постити в Twitter, ну, наприклад, скріншот. Зараз із-за того, що в компанії Twitter наш великий космічний електрогандон заборонив безкоштовне використання API, це для Sony стає, ну, якимись грошима, які вони мають витрачати на сумнівну інтеграцію. Тому вони вирішили це відмінити нахер. Деякий час тому Таку ж інтеграцію відмінила і компанія Microsoft в своїх консолях Xbox, тому що вони сказали, що в місяць інтеграція для Xbox і Twitter коштує близько 40 тисяч доларів. Здавалось би, не такі великі гроші, але ну маємо, що маємо. Нікому ця інтеграція з Twitter в ігрових консолях стає непотрібною. Ну і якщо вже ми так багато говоримо про штучний інтелект, не можна забувати про генеративний штучний інтелект, який використовується в WhatsApp. Да, в WhatsApp, хто не знав, є така штука, яка допомагає вам генерити емоджі в залежності від того, що ви напишете. І отут така заказюка вийшла. Я не впевнений, чи ця бага ще пофіксена, чи не пофіксена, але якщо ви в WhatsApp напишете, до прикладу, "ізраїльтянин" або "Israel Army", ви побачите велику кількість згенерованих емоджиків, де намальований ізраїльський солдат, який там просто стоїть або тримає прапор Ізраїлю і так далі. Але якщо ви напишете "палестинський хлопчик", чи дівчина, чи просто "Palestinian", ви побачите дітей з автоматами. Да, штучний інтелект, коли бачить слово "Palestine", додає автомат всюди. До прикладу, якщо ви напишете от той самий "Israel Army", то солдат не буде зі зброєю. А от якщо "Palestine Boy", то навіть дитина буде з автоматом. В принципі, там дуже багато прикладів, як штучний інтелект генерить от такі от речі, і люди з цього просто уграють. Звичайно, піднявся великий хай від людей, які підтримують Палестину в конфлікті Палестина і Ізраїль. На що Мета мала би і відреагувати. І тому спікер компанії Мета сказав: "Ну що ви хочете, штучний інтелект. Вообще, коли ви цим користуєтесь, там написано, що він може всяку херню генерити, от він і генерить всяку херню. Будемо розбиратися, сподіваємось, що заберемо автомати в палестинських дітей".
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо про те, що відбувається в мирних частинах світу, не можна забувати, що і далі йде великомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Тому віримо в ЗСУ, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, от у нас баночка, на яку ми збираємо гроші, які потім розподіляємо з бригадами, з якими ми співпрацюємо. Допоможи нам допомогти нашим захисникам захистити нас.
Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Ну і трошки вообще смішного. Пам'ятаєте NFT?
NFT or real art?
Да, колись давним-давно я робив відео про те, що NFT з нами залишиться і в них можна вкладати гроші. Який же я був довбень. Але з іншої сторони, NFT-шники все ще тусуються, їх величезна ком'юніті, і вони все ще умудряються заробляти великі гроші. І одною з компаній, яка заробляє великі гроші, це Bored Ape Club. Да, це NFT, на яких намальовані унікальні мавпи, ви купували їх, здається, за $100, і вам рандомно генерилася різного роду мавпа. В неї там була шапка різна, вона могла мати Там зомбі, в окулярах, з сигаретою, з золотою цифрою. Ну там, коротше, дуже велика кількість елементів. І це був прям хайп NFT. Коли NFT було на хайпі, дуже велика кількість людей дуже хотіли собі ту мавпу, і мавпа вважалась новим Ролексом. Деякі мавпи коштували сотні тисяч доларів, зараз вони майже нічого не коштують, хоча я не впевнений, я зараз перестав за цим слідкувати. Але в цих ребят є конференції. І от в Гонконгі проходив UpFest 2023, на якому збиралися NFT-ентузіасти, показували своїх обіз'ян, слухали всякі презентації і навіть був якийсь концерт. Але, як бачимо, не все так просто. В них там, значить, була велика кількість світомузики і була велика кількість прожекторів, які все підсвічували ультрафіолетом. Після чого близько 15 учасників NFT-конференції прокидались вночі і сказали, що в них болять дуже сильно очі, в них є опіки на шкірах, і деякі навіть попали в лікарню. Деякі просто перестали на якийсь час бачити, тому що цей ультрафіолет уразив їм очі. Да, ви можете піти на концерт і прокинутися і не бачити нічого. От такі от конференції проходять в Гонконзі в любителів NFT.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі лайк, підписка, дзвіночок, може, ставайте нашим патроном, бо без вас вообще дуже важко. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.